Доброго здоров'я всім! Ви на каналі Георг. Сьогодні я вирішив виїхати по гриби. Поїду, подивлюсь. Під'їжджаю ось до лісу. Зачасту бачу ось такі от дощовички. От. Але вони вже старенькі. Я щоб знав, що вони є, то можна було б виїхати, звісно. О, це нормальний. Це ж дуже добре. На зворотньому путі буду їхати. Пробіжусь, назбираю обов'язково. Вони дуже добрі. Як їх пожарити з цибулькою, з чесничком. А, красота. Ось ще є. Цей вже все. Готовий. А цей нормальний. Да. Там ще далі є. Ну, побачу обстановку з опеньками, що там буде. На зворотньому путі обов'язково буду їхати, то і цих назбираю. Так розвиднілося, розпогодилося. Сонце так припікає. Я он мусив трошки скинути одежу, бо зовсім жарко. Так, ну що, ліс ще недалеко. Буду заїжджати в ліс. Ну ось я вже під лісом. Оце вхід. Поїхав велосипедом. Щось так захотілося прогулятися. І тут кукуруза теж під самим лісом. Вон, бачите, ні одної бур'янинки немає. Жодного сорняку. Як асфальт. Стоїть кукуруза на асфальті. Так, ну, буду заходити в ліс. А під лісом дорога, це просто жах. Не знаю, мотоблоком тут не проїдеш, тим паче груженим. Тут такі ямиська, що ого. Полювання заборонено. Так. Зробили вхід, так, щоб по цим баюрам не їхати. Прорубали дорогу. О.
О, а в лісі хорошо, свіжо, повітря свіженьке. О, і прохолодніше зразу. Так, ну буду їхати до грибного місця. Тут опеньків немає. Треба їхати по лісі ще тривалий час. Навірно, хвилин з 20 чи 30. В залежності від того, яка дорога. Зараз побачу. Ну, поїхали. Ось такий у мене тяговоз є. Ну, вперед, поїхали. Ну, поїхали. Ну, пішов. Пішов, пішов. О, тихо, тихо, тихо. О. Красота. Хоч велосипед не треба тягнути. Вон яка балатюга. Ну от, друзі, знайшов я свої перші грибочки, опенючки. О, навіть наступив. Красота. О, чудненько. Зараз ще на цьому місці походжу трошки. Ще я до свого місця не дійшов, ще треба йти. Але бачу, що і тут є. Вон далі є. Так, я зараз тут бистренько пробіжусь і піду далі. Я бачу, поки дойду до того місця грибного, то я назбираю по дорозі. Вон які красавці. Ой-ой-ой. Я і не знаю, що робити. Приїхав за опеньками, а це що, не гриб? І опеньки. І дощовичок. А які хороші молоденькі. Йолки-палки. Ну, в окремий пакет треба набрати. Які гарні. Так, візьму інший пакет. А їх там ого, скільки.
І туди далі он є. Чи те вже на зворотньому путі їх набрати. Дивіться, що тут робиться. От. І туди є. Ого. Мама дорогая, скільки їх там. Ціла гибель. І там, і там, і тут. Яка красота. Яка красота. А які вони ніжні, такі ніжнесенькі. Ой, як класно. Напевно, на зворотньому путі буду їх збирати. А ось маремухи. Які гарні. Ах, так і хочеться взяти. Але вони такі, як сироїжки, сміття будуть, поки додому доїдуть. За ними це треба окремо їхати. Так, гуляємо далі. А можна було в ліс і раніше виїхати. Яка печериця гарна. Біла шляпка. У нас вони з білими шляпками і коричневим, решіткою коричневою. Тоже від них поки доїду, сміття буде. Збираю поки що одні опеньки. Ой, так. Так, друзі, а це грибочок решітка у нас називається. Ось такий він. Решіточка. Тоже трошки є тут. Да, грибочки в лісі є, не дарма поїхав. Можна брати мотоблок і їхати з прицепом по гриби. Так я і зроблю. Коли це у нас буде свято Покрова, в Покрову поїду, на Покрову. Так, шукаємо далі.
Останній раз, коли я тут був, тут іще був ліс. Зараз вирубують. Зробили вирубку. Ребята работают. Ну що, показую вам свій здобуток, свій урожай. От. З відерко опеньків назбирав, вже і то добре. А зараз будемо варити і жарити. Ну і ще таки на зворотньому шляху я зупинився і дощовиків набрав трішечки, так, щоб на сковородку було пожарити. Так. Бо вони теж цікавий смак мають. І вже як я був у лісі, то скористався такою можливістю набрати їх. Теж зараз відваряться. І будуть. Он який дощовичок. О. Ну, так що от такий здобуток. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть в коментарях і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Усім пока-пока.